Україна отримає перший транш від заморожених російських активів. Мільярд 400 мільйонів євро мають надійти вже наступного тижня. І про це заявив головний дипломат ЄС Жозеп Боррель після зустрічі міністрів закордонних справ. Які ще українські питання розглядали на засіданні? Чому Угорщина погрожує позиватися до суду проти України? Як просувається справа з розблокуванням військової допомоги? Ірина Іванова зібрала увесь фактаж.
Будівля «Європа» у серці Єврокварталу в Брюсселі. Сюди прибувають очільники МЗС із 27 країн Євросоюзу на міністерську зустріч. Це останнє засідання перед літніми канікулами Ради.
I expect very constructive meeting to consolidate EU unity, both for continuous support to Ukraine, but also an important block is to constrain Russia's warfighting capabilities.
Очікую дуже конструктивної зустрічі для консолідації єдності ЄС, як для постійної підтримки України, так і для обмеження здатності Росії вести війну. Ми обговоримо з міністром Кулебою, міністром України, також шлях до наступного саміту миру.
We will discuss with Minister Kuleba, Ukraine.
Головний дипломат України Дмитро Кулеба взяв участь у засіданні онлайн. Він закликав партнерів активізувати захист і швидше відновлення енергетичної інфраструктури, а ще дозволити бити по легітимних військових цілях у Росії. Його думку розділив польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський, згадавши про нещодавній удар росіян по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві.
Ja w związku z tym zaapelowałem do kolegów ministrów, aby zdjąć ograniczenia narodowe na użycie broni dalekiego zasięgu, tak aby Ukraina mogła takim atakom w przyszłości zapobiegać poprzez rażenie tych samolotów, które odpalają rakiety manewrujące oraz tych.
Я звернувся до своїх колег-міністрів з проханням зняти національне обмеження на використання далекобійної зброї, щоб Україна могла запобігати таким атакам у майбутньому, уражаючи літаки, що стріляють крилатими ракетами, і аеропорти, з яких вони злітають. Мені здається, це було б самообороною в рамках міжнародного права. Захист дитячих шпиталів не може бути ескалацією.
Голова європейської дипломатії Жозеп Боррель попросив у держав ЄС мобілізуватися, передати в Україну більше засобів протиповітряного захисту та створити можливості для генерації електроенергії. За його словами, Україна невдовзі отримає 1 мільярд 400 мільйонів євро з надприбутків від заморожених російських активів. Кошти надійдуть на початку серпня і підуть на потреби війська, а головне – на продукцію від українських виробників.
And we are set to finance the acquisition of priority military equipment, once again defense, once again ammunition for artillery, and also, and this is new, procurement for the Ukrainian defense industry.
Маємо намір фінансувати придбання пріоритетного військового обладнання для оборони України, закупівлю боєприпасів для артилерії і, що нове, закупівлю в української оборонної промисловості. Отже, ми не лише надаватимемо військову підтримку Україні, але й робитимемо це з України, що, безумовно, є найлогічнішим і найефективнішим, що ми можемо зробити.
So we are not going only to provide military support to Ukraine, but from Ukraine itself.
А от у розблокуванні військової допомоги для України з Європейського фонду миру прогресу немає.
More air defense. We watched it online when you can imagine winter, pending for months, even years, year.
Міністри вкотре не змогли дійти згоди. Одна країна, Угорщина, більше року блокує кошти. І це ганебна ситуація, каже дипломат.
And it depends is being required now.
Я втратив надію, що він може бути розблокований. Більше року нас просять тиснути, шукати рішення, зробити те чи інше.
So we discuss, we review what we have been able to supply
На сьогодні це ганебно, просто ганебно. І не лише тому, що ми не можемо відправити військову допомогу Україні.
since last month at the Washington meeting,
Ці гроші мають надійти країнам, які вже надали Україні цю військову допомогу, і Україна її отримала.
and member states consider the possibility of increasing its support to Ukraine in order to reject these criminal air attacks.
Але ці країни не одержали компенсації за те, що зробили у минулому, тож мають небагато стимулів, щоб робити це у майбутньому.
Сама Угорщина погрожує Україні судом. Разом зі Словаччиною вона запросила в ЄС консультації через зупинку транзиту нафти від російського «Лукойлу». Україна розширила санкції проти російської компанії і не перекачує її сировину за кордон.
Mai napon Szlovákiával közösen kezdeményeztük az Európai Bizottságnál ezt a választott bírósági eljárást megelőző konzultáció beindítását, mivel sürgős ügyről van szó, hiszen az energiaellátás biztonsága egy akut kérdés, ezért az Európai Bizottságnak 3 napja van lefolytatni ezt a konzultációt Ukrajnával, és hogyha ez a konzultáció
Спільно зі Словаччиною ми ініціювали в Європейській комісії консультацію, оскільки це термінова справа і енергетична безпека є гострим питанням. У Європейської комісії є 3 дні, щоб провести цю консультацію з Україною, і якщо вона не дасть результату, то розпочнеться процес арбітражного процесу, або, як це називають, процедурою врегулювання спорів.
Жозеп Боррель таке прохання Угорщини не коментував, однак розкритикував її за самоуправство при головуванні в Раді ЄС. Неузгоджені так звані миротворчі місії Віктора Орбана матимуть наслідки, каже дипломат.
From behind the
Він вирішив не проводити у Будапешті неформальний саміт міністрів закордонних справ, як це планувала Угорщина.
assistance measure, and we are very happy that this could be kind of break, because you know how the situation
Натомість ця зустріч пройде в Брюсселі. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.